Нашего Николая, архиепископа Мир Киевских, чудотворца, преподобных и богоносных отец наших Антония, Феодосия и прочих чудотворцев Киево-Печерских, преподобного Сергия Радонежского, преподобного Серафима Саровского, преподобного Иова и Амфилохия Почаевских, иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константина града Златоустого, святаго великомученика Феодора Тирона, егоже память ныне совершаем, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Ваше Високопреподобіє, дорогі отці, дорогі браття і сестри, всіх вас дякую за сьогоднішню таку спільну молитву, коли ми єдиними устами, єдиним серцем прославили Господа, Вседержителя нашого Ісуса Христа. Сьогоднішній день, коли вже закінчується перша седмиця поста, тому що ми знаємо, що якраз субота, неділя, вона не входить в число 40 днів. І після такого подвига молитовного, постнического подвига, наші серця возрадувались, тому що ми мали можливість бути учасниками сьогоднішньої Божественної літургії повним чином Іоанна Златоустого, яка є урочистою літургією, тому що ми знаємо, що також під час суворого посту звершується тільки два рази літургія прежде освячених даров, тому що не дозволяє, не благословляє Свята Церква від урочистості звершувати повну літургію. І особлива радість в нас, що Божою милостю ми мали можливість сьогодні в цьому храмі на честь Преображення Господня помолитися, об'єднавши свої молитви, свої серця в єдиному вздохі до Господа Вседержителя, щоб Він прийняв наші покаянні молитви і благословив наші серця миром, благостю і любов'ю. Не просто нам сьогодні було, так сказати, звершити сьогоднішню літургію. Я думаю, знаємо також, що, знаєте, під час особливо такого якогось молитовного, постнического подвига, під час посту бувають різні іскушення. От. І, на жаль, також, бачите, під час Великого посту, в дні тоді, коли ми повинні Проводити в молитві, в пості, в тишині, в спокії, тому що, бачите, церква також наряжається в чорні тона, все таке яскраве обирається, щоб ми в тишині мали можливість молитися. Але темні сили не дають спокою для того, щоб наші серця, так сказати, не змогли сконцентруватися на Богі. Саме основне – це спасіння і молитва до Господа Вседержителя нашого Ісуса Христа. Але, як ми чули, отець Владимир також, споминаючи життя сьогоднішнього святого Фьодора Тірона, якого заставляли принести жертву Богу. І, казалось би, йому теж говорили, йому як воїну, говорить, візьми отут там ладан, запали от біля стати, і все, і ти можеш йти далі воїном бути. Казалось би, там теж на 5 хвилин зайшов, зробив, от, і ти далі воїн. Але в цьому криється дуже велике предательство, тому що він розумів, що він вірний Христу, і він не піддався на ці тиск, на уловки. От він відказався принести цю жертву ідолам. І що ж вони зробили? Вони звинуватили його, що він підпалив язичний храм. От. Тобто знайшли причину, по якій його закрити в тюрмі. На жаль, я говорю, що порівняти не можна і сьогоднішній час з тим 4 століттям, коли його стратили в 306 році. Але, на жаль, от теж такі методи на сьогодні приміняються. Чому? Тому що звинувачують, я коли приїхав, звинувачують, наприклад, нас, священнослужителів, що ми винні в війні на Донбасі. Я говорю, ну чим я особисто? Чим священики? Чому ви не допускаєте сьогодні звершити літургію? Причому літургію, на якій будуть молитися за всіх жителів села, за всіх прихожан. От. Тому використовують різні такі надумані, неаргументовані приводи для того, щоб не допустити нас до служби, на жаль. От. І ми зібралися на цю службу. Я скажу, що прихожані цього храму, так як згідно нашого статуту Української православної церкви, статуту цього храму, члени релігійної громади являються ті члени, які сповідують православну віру, ті люди, яким вже 18 років, які ісповідуються, причащаються, а також приймають активну участь в житті цього храму. От. Ну, ніде не написано також, що в тебе прописка була повинна бути цього села. Тому що я знаю, наприклад, в отця Василія дуже багато прихожан, це не один рік сюди приїжджали з Вінниці, приїжджали ще з деяких сіл. Тобто ті люди, які, наприклад, Дуже хорошо відносяться до отця Василія, він в них духовник, тому вони приїжджають туди, в цей храм для молитви, і ніхто не забороняє їм тут молитися. Тому сьогоднішній день, да, коли така загроза була за захвату храма, от, то ми якраз і зібралися всі, не обов'язково я говорю жителі, але якраз члени релігійної громади, чи ті члени, які постійно з отцом Василієм тут молилися і моляться. Тому ми маємо все повноцінне право молитися іменно як члени релігійної громади. От не обов'язково, що ми тут повинні бути прописані. Поважаємо ми, звісно, вибір і іншої частини села, які хочуть перейти в нову церковну структуру. Я їм також об'яснив, що це розкольническа структура, яка не признана в світі ні одною помісною церквою. От, а ми дорожимо своєю вірою, щоб не предати Христа і церква. Тому ми ніяк не можемо їх і признати, а також і піти на їхні предложення. До мене приїжджали там два депутата, Віталій, от, і ще один депутат з пропозицією, щоб почергово звершувати богослужіння в цьому храмі разом з ПЦУ. Я їм відповів, якби так доступно, що по канонічних правилах ми не можемо разом служити на одному престолі з розкольниками. Тому це виключено, що ми будемо звершувати почергове богослужіння. Доступно, зрозуміло, якби об'яснив, показав канонічні правила. От, вони наполягали на тому, що ми хочемо почергово. Я говорю, це не із-за того, що моя позиція, що я проти вас і не хочу служити. Є канони на вселенських соборах, які прийняті і не дозволяють разом молитися з розкольниками. Тому це не мною придумано, чи не блаженнішим митрополитом Онуфрієм, а це правила, які були ще прийняті в 4, 5, 6 століття, які ми повинні дотримуватися і зберігати. От, тому я їм відповів, от, і думав, що служба якби сьогоднішній день своїм чередом відбудеться. От, ну, пару слів я якраз скажу, хто знає, не знає, що вийшло з вечора. Отець Василій же ж тут відслужив службу. От, а коли приїхав там забрати облачення чи ще, от приїхав, тому що я позвонив, оказалось, що повісили вже замки невідомі люди, а всіх остальних замочних скважинах залили якимось клеєм чи епоксидною смолою. От, щоб навіть не відкрив отець Василій. Зрозуміло, отець Василій переживає, думає, вдруг туди хтось зайшов, може щось украли. От він цей замок же ж зрізав, от, тут нікого не було, от, але я вже благословив отцу Василію, говорю, ти, отець Василій, залишайся в храмі, от, тому що тут від таких їх поступків не застраховані вони, що вони можуть прийняти якісь радикальні міри. Тому отець Василій залишився тут в храмі. Все планувалося якби 8:30 зустріч, коли отець Василій дивиться, почали люди в 6 годин збиратися вже.
Він созвонився, от, я якраз бистренько приїхав, десь в 6:40 приїхав, от, приходжу, а вони вже приготовили стіл там, от, говорю, тут буде служити, як його Віктор Чверкун там, да, буде служити. От, я говорю, там отця Василія ви закрили, а вони взяли ці двері і знаружи закрили на клямку. От, що отець Василій не може вийти. Я ж прошу, отець Василій вийде, а він не може вийти, тому що його закрили. От, і не погоджується відкрити. От, і коли приїхав десь біля сьомої Чвіркун, от, він почав мене там провоцирувати іконою, що-то, цілу ікону, зараз будемо молитися, ну такі провокації. От. А потім я дав команду, я тут був тільки сам, і там був в мене іподякон один, він дав команду там хлопцям таким, от, і говорить, давай його за ограду, геть, почали кричати, в общем, геть, і викидати мене за ограду туди, вже аж за ограду витіснили. Понятно, що отець Василій побачив, і вони вже не могли ж вийти, тому що їх закрили. Вони вже виламали двері, щоб допомогти мені, тому що невідомо, що було. От, тому і виламали двері, щоб мене звільнити. А зараз вони звинувачують, там, що отець Василій виламав двері. Виламали двері, тому що мене вони почали бити. Вони не бити, ну тягати за рукава вони потягли, зрозуміло, але ж невідомо, що могло бути, тому отець Василій із прихожанами, які тут були якраз, допомагали, молилися цілу ніч, він і вийшов. От. Ну і бачили далі ситуацію, ми вже визвали поліцію, от, але вони так і не допускали нас на службу. І розмова була. Я говорю, хорошо, вже ж, якщо ви там звершуєте молитву, помоліться, а потім, говорю, ми підемо помолимося. Що ж тут таке в молитві? Чого ви так боїтеся нашої молитви, нашої служби? Я говорю, ми ж вам не заважаємо, будь ласка. Вони ж звершували молитви, ніхто їм не заперечив, вони молились, співали, да. Але говорю, давайте там скільки, з 7 годин вони помолилися, я думав, до 9, до 10, говорю, ви звершите свої там служби, а потім ми будемо молитись, тому що люди ж хочуть причаститися і сповідуватися. От. Але, слава Богу, Божою милостю, з допомогою багатьох, бачите, людей, ми сьогодні звершили літургію. Тому я думаю, що особлива радість в нашому серці, от що Господь милостивно так якраз благословив нам звершити літургію. Ви знаєте, ми тільки розпочали літургію, таке сонечко зразу, дощ був, тут сонечко таке. От. А я коли вийшов з трикірієм дікірієм, призрі с небесе Божий і віж. І сонце прямо так на мітро я почувствував, знаєте, ну така Божа милость, мені кажеться. Це дякуючи от молитвам, батюшкам, вам, вашим молитвам. От, тому я дуже вдячний вам, дорогі батюшки, які приїхали підтримати отця Василія, і вас, дорогі браті і сестри, що ви не побоялися тиску, там, погроз, от, приїхали підтримати отця Василія. От. І я думаю, в подальшому хотілося б також, отець Може, ми якийсь псалтир поки почитали, тому що боюся їхніх радикальних таких настроїв. От ми, може, подумаємо, якийсь псалтир, якщо у вас хтось є. Я розпочав би там першу кафізму там через деякий час. І потім люди читали тут постійно, я думаю, псалтир о мірі, от, щоб Господь просвітив і їхні серця. Ви знаєте, ми також повинні зрозуміти, от, що помрачені тут якраз ця передвиборча кампанія, телебачення накручує, накручує, от, і деякі люди просто ж піддаються такому соблазну. От, так як ми не можемо їм донести, то ми будемо молитися, що Господь просвітив їхні серця, щоб вони не виступали проти отця Василія, проти священнослужителів. Тому що ми молимося за всіх жителів, за всіх людей. І ми ніяк не молимося там за Росію, вони звинувачують. Я говорю, ну чим же отець Василій, як це він там молиться там за Росію, чи до мене кричать, що говорять, геть в Росію. Я говорю, я ж народився тут в Вінницькій області, я прийшов молитися за вас, за всіх, звершую молитви. Тому ми якраз подумаємо, що псалтир може якраз почитаємо. От. І завтра теж було б хорошо, отець Василій, щоб хтось підтримали з прихожан, сюди приїхали на молитву. Тим більше, що релігійна спільнота – це та, яка молиться, віруючий, православний. Територіальна громада – то зовсім інше. Я розумію, територіальна громада села, вона проголосувала там за переход ПЦУ. Але з практики своєї, скажу, навіть в Вінницькій єпархії, ті села, навіть де проголосовували, там ПЦУ, там дуже багато процентів, вони, на жаль, не ходять потім в храм. Храми то пустують. От, тому в нас є релігійна громада. Я якраз говорив, хто такі члени? Ті, які сповідуються, причащаються. От. І не обов'язково, що це жителі села Луки Мелешківські, з рядом села. От, во всі времена так було. Хтось ходив в село ближче, тому що батюшка подобався, хтось в інше село. Я теж пам'ятаю, вдома не постійно ж ходили. Хто ходив в Ладижин, то в Бубнівку, різні села, тому що, наприклад, в різний час там по-іншому були обставини. І тому ми маємо також своє право приходити сюди і молитися, навіть не обов'язково, якщо у нас немає прописки Луки Мелешківської, як вони там кричали, що це не жителі. Я говорю, так це члени релігійної громади, це чада отця Василія. І чада отця Василія можуть жити і в Вінниці, і в Бохонках, і в Прибузькому. Тому ми маємо право збиратися і підтримувати отця Василія. Це наше не то, що даже право, а обов'язок підтримати і захистити, допомогти, щоб не забрали. Тому що, на жаль, навіть якщо вони забирають храм, він же ж буде пустувати. За село ніхто не буде молитися.
Тому, дорогі браті і сестри, ще раз вам дякую за ваші молитви, за ваш час, що ви знайшли підтримати, і за вашу вірність, вірність Христу і вірність Церкві Христової, що ви не предаєте і піддаєтесь на ці політичні тиски, тому що, на жаль, це політичне, це все політичне, воно з часом все спаде, так сказати, і <clears throat> розвалиться, само собою.
Не закрию і тут Там які тут їх які да, стародавні. Тільки ікони. Вже мені 60 років, я таку церкву ходила на Це роками.
Святом вас, Федора Тірона, і суботи першої седмиці. Спасибо.
А, ваше Високопреосвященство.
Холодно йде звідти.
Удачі так получилось.
Казала, що там тепло буде.
Не думав я.
Ще.
Я не думав, що мені прийдеться так зустрічати владику. З одної сторони дуже печально, а з другої сторони радісно.
Це дуже солоно.
Радісно, що подивіться, скільки людей приїхало, скільки не байдужі до православ'я.
Це солоно, солоно.
Я тепер буду знати, що ми не єдині. З нами Бог, з нами паства наша. І ваші молитви, владичко, вони ж нині їх ще раз підтвердили, ще раз укріпили. Я проходжу постійно, і кожній людині скажу. Так, звісно, 20 років назад прийшов, жителі цього села знають, який цей храм був. Знають, що ні одних ікони ніде не було, все руйнувалося. І ми по крупинці, не було тут ні спонсорів, нікого. І воскресну школу оце зробили, що оце ж добудову, ото котельня мала бути, коровинки зробили. Зробили і покрасили. 75 років не красилася внутрі там зверху церкви. Кажеться, таку низько, 18 метрів до купола, до потолка. З Божою помощью і з цими людьми ми помаленьку, іменно з громадою церковною. Да, давали, ходили трошки збирали, жителі села давали, я ж не кажу, там не давали. Ну вони не брали участь в житті. То, що вони роздали там 100 рублів, це капля в морі. Це капля в морі. Але дякувати Господу, що нині зібрав людей, що Господь, я не сумнівався, що все ж Господь надасть нам, що ми відслужимо Божественну літургію.
Вона дала свою вона Тут
О, за ці труди, що ви донесли до нас нині і показали, не зламалися перед тими труднощами, що і вас приклали, і провокував Віктор іконою, і ті виклики, що були.
і я запам'ятаю, що ну так 12 років. Вона на Україні.
Ми, дивлячись на вас, тільки укріпляємося вашими молитвами, вашою любов'ю до своєї пастви, до нас усіх. Прийміть від мене. Спасибо, Господи. Скажи щось, два слова.